Давай однією ручкою, Ром. Однією ручкою, двома пальчиками. Давай. Отак от. Ось цей вказівний, вказівний, зайка. Вказівний і великий. Ось так. Мама дає тобі папірчик. І давай. Молодець, давай ще. Отак, роздвигаєш, давай. Молодець, давай ще. Роздвигаєш. І. Молодець. Ну, ти вже тут багато порізав. Ти молодчинка. Тільки не двома ручками, а двома пальчиками. Розкриваєш і от швидко так. Оп, бач, вийшло. А ну ще. Розкриваєш. Ну, трошки не вийшло, нічого страшного. Давай ще подивимо. Ану, розкриваєш і ще разочок. Добре, давай ось тут мама дасть тобі. Давай. Розкриваєш.